Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні я вам прочитаю казку. А казка називається "Три метелики". Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки, аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде нема, не можемо знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили, ледве-ледве долетіли до тюльпана. Попросили його захисту. "Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу". Тюльпан подивився на них і промовив: "Жовтого і червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі". Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: "Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то і ми краще на дощі будемо мокнути". Метелики сумні полетіли до білої лілії. Попросили, щоб вона їх сховала від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого метелика. Тоді він промовив: "Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо". Почуло це з-за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця їх висохли, і самі вони зігрілися і знову літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то й метелики полетіли додому спати.
Ось, дітки, така чудова казка про трьох метеликів. Так, сьогодні ми з вами будемо робити метелика з нашого улюбленого конструктора Лего. Ось такого гарного метелика я вам пропоную сьогодні зібрати, мої хороші. У нашого метелика є що? Давайте поглянемо. Голівонька та крильця. Крильця у нього різнокольорові та є тулуб у нього. Але спочатку я вам пропоную зробити гімнастику для наших ручок, щоб нам було з вами добре працювати. Так, приготували ручки. Сяє сонечко приємно, квітка з прип'ятка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо, вліво-вправо нахиляє. Ось, дітки, ми з вами зробили нашу гімнастику для наших пальчиків. А зараз я пропоную зібрати нашого метелика. Так, починаємо, дітки, збирати. Беремо з вами червону цеглинку. Далі беремо помаранчеву. І так їх скріпляємо. Так, далі беремо зелену цеглинку. Потім беремо синю, голубі. Так. Жовту. Ось так зелену. І тут будуть такі дві сині. Зараз. Ось так. Ось такий гарний метелик в мене вийшов. Дітки, чекаю на ваших робіт. Чекаю ваших таких гарних метеликів. До нових зустрічей, мої хороші. До побачення.